Просто неймовірно. В той час, коли Збройні сили України взяли в полон десантників Р Ф, які вважаються елітною армією, боєць ГУР самотужки стримує штурм під Куп'янськом. Тим часом Москва і низка міст Р Ф намагаються стримати атаку українських безпілотників. Але найцікавіше, Андрій Єрмак пояснює, чому війна може закінчитись в дві тисячі двадцять п'ятому році. Навіть незважаючи на те, що Путін нібито відповідає Трампу, що готовий воювати вічно, Єрмак припускає закінчення війни в двадцять п'ятому році. А в кінці поговоримо про те, що Кіт Келлог вражений нашими дронами та закликає С Ш А звернути увагу на українське виробництво. Детальніше прямо зараз ви дивитесь топ п'ять, починаємо. Почнемо з того, що боєць ГУР самотужки стримує штурм. На Куп'янському напрямку боєць спецпідрозділу ГУР України «Братство» самотужки стримував штурм окупантів. Ворог застосував заборонений отруйний газ, міномети та еф пі ві-дрони для того, щоб взяти українські позиції. Боєць зазнав множинних осколкових поранень та отруєння, але позицію вдалося не лише втримати, а й відкинути противника. Це не просто еталон незламності українського воїна. Уявіть собі, як одна людина під газовими атаками та дронами втримує позиції. Також ми, на жаль, бачимо, як ворог використовує заборонені методи, я маю на увазі отруйний газ. Але це ще не все. Збройні сили України взяли в полон елітних десантників Р Ф. Цікава, до речі, історія. Військові двадцять четвертої бригади у Часовому Яру взяли в полон десантників дев'яносто восьмої дивізії Російської Федерації. Хочу підкреслити, що це з'єднання раніше вважалося елітною армією Росії. Але як Збройні сили України беруть в полон елітних десантників? Зі слів військових, елітна армія десантників наразі складається з людей без належної підготовки, з кримінальним минулим, яких просто кидають у штурми. Самі ж полонені зізнаються, що були виснажені, деморалізовані і не розуміли, за що воюють. Це, друзі, яскравий доказ деградації Другої армії світу. Їхня так звана елітна армія перетворюється на загони деморалізованих зеків. А це, друзі, не може не вселяти оптимізму. Кожен полонений – це свідчення нашої сили та їхньої слабкості. Тим часом Москва і низка міст Р Ф відбиваються від безпілотників. У ніч проти четверга, сімнадцятого липня, безпілотники атакували Москву та низку російських міст, зокрема Воронеж, Білгород, Курськ, Смоленськ та Липецьку області. В Москві заявлено про нібито збиття трьох дронів. У Воронежі Б П Л А врізався у верхні поверхи багатоповерхівки. В Білгороді, за словами місцевого губернатора, одна людина загинула і п'ятеро отримали поранення.
Ну що ж, друзі, війна повертається додому до тих, хто її розпочав. І це справедливо, коли агресор починає отримувати відповідь на власній території. Хай відчувають, що відчували наші міста щодня. І скоріше за все таких атак по Росії буде більше, адже виробництво українських безпілотників зростає. Навіть Кіт Келлог вражений нашими дронами та закликає США звернути увагу на українське виробництво. Спеціальний представник президента США Кіт Келлог назвав українські дрони просто неймовірними інноваціями, відвідавши українське виробництво. Він відзначив швидкість інновацій та здатність українців до переробки, закликавши оборонну промислову базу США а звернути на це увагу. В той же час британська компанія запропонувала Україні дешеву альтернативу системам П П О. Мова йде про дрон Mallow Ті сто п'ятдесят. Він оснащений лазерною системою наведення, що дає змогу запускати сімдесятиміліметрові ракети. Під час випробування ця комбінація успішно вразила ворожий дрон. Новий Б П Л А позиціонується як доступна альтернатива дорогим системам П П О, таким, наприклад, як Петріот. Що ще головне, так це його дешевізна. Вартість без боєприпасів для нової платформи становить тисячі доларів, в той час як ракети до Петріот сотні тисяч доларів. Бойовий модуль може бути знятий з дрона менше ніж за годину, ну і знову в бій. Також дрон можна використовувати для перевезення вантажів або повітряної розвідки. І тут, друзі, треба усвідомлювати, що ми не просто воюємо, а ми створюємо майбутнє війни, вражаю, вражаючи навіть наших партнерів. Ну а пропозиція від Британії – це справжній геймченджер, що зробить захист від повітряних загроз доступнішим та ефективнішим. Що є дуже важливим аспектом на сьогоднішній день, адже, за словами аналітиків, Путін відповів на ультиматум Трампа масованим обстрілом України. Про що, друзі, це говорить? Аналітик Майк Кларк вважає, що російська масована атака минулої ночі надіслала світові сигнал, що Путін, Путіна не вразили заяви Трампа і він продовжує вбивати. Я вам нагадаю, що минулої ночі росіяни атакували Україну, запустивши більше ніж чотириста повітряних цілей. Це демонстрація справжнього обличчя Путіна. Він терорист, який на будь-які заклики до миру відповідає лише ескалацією та смертю.
Але, друзі, можливо, Росія не така могутня, як вона намагається це показати. Єрмак пояснює, чому війна може закінчитися у двадцять п'ятому році. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявляє, що президент США Дональд Трамп зможе завершити війну в Україні до кінця двадцять п'ятого року. За його словами, лише економічні проблеми можуть по-справжньому натиснути на російського дикта-, диктатора Путіна та змусити його усвідомлювати, що продовження війни йому обходиться занадто дорого. Єрмак впевнений, що загроза вторинних санкцій, які Трамп обіцяє запровадити проти будь-кого, хто купує російську нафту та газ, спрацює і тиснутиме не лише на Росію, а й на її союзників. Тож, друзі, хочеться вірити, що економічний тиск дійсно буде настільки потужним, що змусить Росію зупинитись. Отже, друзі, сьогоднішній день яскраво показує а, український дух не зламати, наші військові непереможні, а інновації вражають. Водночас агресор все більше відчуває наслідки своїх дій, а, як на фронті, так і вдома, що змушує його нервувати. З вами був Олексій, натисни лайк, підпишись, до зустрічі.